Ми всі тут рідні, ми всі Азов. Ми всі Азов. Ми чекаємо героїв додому.
Поки одні мовчать, інші замовкають. На центральній площі Чернігова зібралася акція на підтримку військовополонених захисників Маріуполя, котрих Росія утримує в Оленівці.
Я дружина загиблого азовця Трухана Віталія, позивний Біцуха. Він загинув на початку, обороняючи Маріуполь. Зараз ми вийшли на акцію підтримати друзів, які знаходяться досі в полоні і про яких нічого не відомо, в яких вони умовах, де, як і коли нарешті буде обмін.
Весь світ сколихнули кадри теракту в окупованому селі, де понад півсотні полонених з маріупольського гарнізону загинули і ще понад сотня отримали поранення. Нині доступу туди не мають міжнародні організації, що й мали б стежити за дотриманням прав військовополонених. А Росія вже традиційно, як держава-терорист, не дотримується жодних правил війни, кажуть рідні бійців.
Я сьогодні прийшла, щоб згадати, нагадати Червоному Хресту про їхню домовленість, по якій домовленості виходили хлопці з Азовсталі. Я прийшла звернути всіх увагу саме до міжнародних всіх людей, щоб вони допомогли дістати наших хлопців і дівчат, тому що там і азовці, і всі вони одна єдина сім'я. По тій причині, що вони ділили все і вони тримали Маріуполь. Зараз ми просимо одне єдине, щоб Червоний Хрест, я хочу, щоб вони домовилися про безпечне перебування Маріупольського гарнізону. Я теж не хочу, а требую те, щоб мені дали зв'язок з моєю дитиною, з моїм сином.
Після теракту в Оленівці Росія оприлюднила списки загиблих і поранених, проте підтвердити чи спростувати їх неможливо. Рідні після виходу гарнізону з Азовсталі не мають зв'язку з полоненими.
Мене переповнював і страх, і біль, і злість, тому що я сподівалася на процедуру extraction. Але єдине, що мене тішило, що мій чоловік живий, мені потім подзвонили, і що у інших героїв-захисників Маріуполя є можливість вийти живими. Добре, що я там чоловіка не знайшла, але, як ми знаємо, Женевська конвенція гарантує зв'язок з військовополоненими, але Росія, на жаль, цю конвенцію не виконує, тому зв'язку ніякого немає, і тому я не можу впевнитись, що з моїм чоловіком все добре.
Поверніть героїв додому живими.
До людей, присутні на акції, зверталися з закликом не мовчати про те, що відбувається, адже всі нині не мають права стояти осторонь долі країни і її захисників та захисниць.